Мене звати Сергій, позивний Серега. От, сам я мінометник. От, е, зараз ми знаходимося в Серебрянському лісі. От, да, ми його так називаємо Чорний ліс. От, е, їдемо зараз відпрацьовувати по цілях сто двадцятого міномета. Привіт. Знаєте, що він у нас це самий такий серйозний, но самий головний мінометник. От, він <laughs> на гражданці був вчителем молодших класів. <laughs> Можеш передати привіт. <laughs> Да.
Да.
Хто?
Саша, Саша.
Ну, ми кожен день, розумієте, ну, з, крім того, що працює аеророзвідка, кожного дня нам дають планові цілі, по яких ми, ну, повинні відпрацювати там. От, тобто тут міномет. Зараз хлопці беруть міни.
Дмитро Сергійович, позивний тесть.
Порівняно, що була війна рік назад і що зараз, ну, це дуже дві великих речі. Набагато більше аеророзвідка працює, еф пі ві-шки так само появилися.
Взрыватель. Забив піропатрон. Закручив взрыватель.
Запроси метео.
Як я можна метео? Така ситуація, що ну, вводимо метео постійно, коригуємо швидкість вітру, дощ там і допомагає для ну, точного попадання в ціль.
Ну, часом буває, в спешці забувається. Піропатрон забитись.
п'ять крапка два сто вісімдесят.
Плюс.
Плюс, ви найкраще. Якщо, Сашко, впустиш трошки всередину?
Так, ось тут, власне, тут ми живемо, проводимо свій вільний час, так би мовити, між стрільбами, відпочиваємо, їсти собі готуємо. От.
Так, накладаємо пороха. Ну а як міна полетить без пороха?
Ну, у нас тут для двох, розраховано для двох. Тут угу. Атмосферу можна створити. Я дуже здивався, коли в останній з посилок побачив лавандові свічки. Ну це взагалі <laughs> доволі смішно виходить.
Виходимо, ага. Оце шостий заряд. Максимальний. Максимальний заряд на максимальну дальність польоту міни п'ять вісімсот до шести кілометрів.
Ну, дуже швидко переходимо на різні типи мін. Ну, бо буває, що привозять одні міни, другі. Ну, тобто наші хлопці дуже швидко підлаштовуються під це все.
І все, міна готова.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Як то кажуть, до польоту.
Увага!
Ну, ці бліндажі неодноразово вже розвалювали вщент, от, але вони там буквально на два-три метри відходять і будують, бляха, на тому самому місці опять нові бліндажі. Ну, розумієте, це копати в них не відбереш, вони можуть копати днем і ночі, бляха.
Ми є живий доказ того, що можна працювати в будь-яких умовах, виконувати різні задачі. Не всі можуть працювати там безпосередньо в бойових діях. Ну, але робота знайдеться для кожного.
Запрошуємо на роботу в Збройні Сили України, особливо в нашу мінометну батарею. Якщо є бажаючі, то, будь ласка, до нас, нашу команду. У нас дуже хороший підрозділ, дуже хороші командири, дуже хороше забезпечення. Тобто запрошую всіх бажаючих до нас на роботу, будемо кришити орків разом. Взагалі у нас найкращий підрозділ. Взагалі круті, ну крутіших немає. Це сам, саме, саме крутий підрозділ на цьому напрямку, я вам кажу. Це саме вони стріляють саме чітко, саме влучно.
Просто відповідально треба ставити до своїх обов'язків і відчувати, що громадянин України – це все.